Чайочок. І чек. Кофе. Велике дякую.
Ну, красота. Трошки попотчували хлопців. Хлопці, насправді я вам скажу так: це все, вся автівка, оці коробочки тепла, це завдяки небайдужим українцям. Це все їх заслуга. Ми тільки, як знаєш, поштарі, це все десь переміщаємо, десь цей привід создаємо, але саме головне, що Україна передає вітання.
Поштові голуби, да?
І вона каже, що підтримувала, підтримує і буде підтримувати. Це просто, знаєте, хай це вас мотивує, хай це вас підтримує, тому що віримо.
Дякую.
Вірять в ЗСУ. Вам дякую. Ну, а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України наші і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Працюй!